Як і від чого захищають вас вищі сили? Імовірно, в вашому житті досить таки чималенько змін. І ті зміни, які б могли статися раптово, звалитися вам як сніг на голову, через те, що вищі сили вам допомагають, вас захищають, вони приносять ці зміни в ваше життя так поступово. Вони дають вам час оговтатися, призвичаїтися до цих змін, прийняти їх, щоб не потрапити в стрес через ті зміни. В емоційному плані вищі сили захищають вас від відчуття якоїсь ізоляції, від відчуття самотності. Швидше за все, біля вас завжди є люди, з якими приємно поговорити, з якими є про що говорити, які готові приділити вам час, а ви готові приділити свій час їм. А от якихось догматиків, якихось таких тиранів, якихось людей, які впевнені, що от їхня віра єдино правильна, їхнє вчення єдине правильне, Всесвіт потихеньку з вашого життя прибирає. Можливо, і з'являється іноді така людина в колі вашого оточення, але ось тільки що було і ось уже десь ділось. А це вищі сили прибрали цю людину, щоб вона вам не шкодила, щоб своїми догмами, які можуть бути і зачасту і є не надто правильними, не псувала ваше світосприйняття. І, імовірно, наразі ви відчуваєте, що Всесвіт, що вищі сили вас оберігають, вам допомагають. Але ви немов не повністю довіряєтеся Всесвіту. Немов у вашій довірі є якісь обмеження. Бо, можливо, у вас є якесь таке навіть неусвідомлене переконання, що саме ви маєте керувати своїм життям, а не покладатися на долю. І оця впевненість і дещо заважає вам повністю побачити, як насправді Всесвіт допомагає вам, як вищі сили вас оберігають. А щоб навчитися довіряти Всесвіту наповну, вам потрібно якось пропрацювати, відпустити страх, залишитися наодинці з вашими проблемами. Можливо, ви вже стикалися з такою ситуацією, що якусь проблему вам довелося вирішувати самому чи самій, і от тепер ви боїтеся повтору цієї ситуації. А оцей страх заважає вам довіритися Всесвіту. Огляньтеся, біля вас завжди є якісь люди, які прийдуть вам на допомогу, які не залишать вас сам на сам з якимись проблемами. Зрозумійте це, і ви зможете довіряти Всесвіту наповну. А відповідно і віддачу від Всесвіту дужче відчувати. Він вас зможе дужче захистити, дужче вам допомогти.